Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні 31 число, фініш жовтня, а до нового року залишився лише 61 день. Нехай сьогоднішній день буде легким і світлим, навіть якщо є трохи містичного настрою. Налаштовуйтеся на перемогу над усім, що вас затримує чи відволікає. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні можемо святкувати наступні свята. По-перше, День реформації, час для змін. Подумайте, що можна реформувати у власному житті. Можливо, варто змінити маршрут до роботи або дати шанс новим звичкам. Також сьогодні Всесвітній день економії. Сьогоднішній день натякає: відкладіть щось на майбутнє. Економити – це не тільки про гроші, а й про час та енергію. Чудова нагода зробити це, відмовившись від зайвого. Ну і також можемо святкувати Міжнародний день Чорного моря. Чорне море – наш рідний океан загадок. Не забудьте про його красу, навіть якщо не бачите його щодня. А хто поряд, загадайте бажання, бо море обов'язково його почує. Ну і завершуємо нашу ярмарку свят інтернаціональним Хеловіном. Для тих, хто святкує, можна не брати крикливі костюми, а замаскуватися під спокій і гармонію. Адже справжні монстри – це наші страхи і сумніви, з якими варто розбиратися. Тому святкуйте з легким настроєм або ж просто налаштуйте день на позитив. Іменинники сьогодні – це Лукас, Маркіян, Фулій та інші. <laughs> Бажаємо вам яскравого дня та здійснення маленьких бажань. Ну і вгадайте, що далі. Далі наша улюблена рубрика – це гороскоп на 31 жовтня. Тож, Овен, сьогодні ви можете знайти відповідь на питання, яке давно вас непокоїло. Дайте собі час подумати, як учений перед відкриттям, і, можливо, щось несподівано з'явиться. Телець, у вас день легких зустрічей. Можливо, буде можливість зустрітися з кимось зі старих друзів або випадкових знайомих. Цікаві розмови гарантовані. Близнюки. Зараз для вас слушний час, щоб звернути увагу на деталі. Навіть звичайні речі сьогодні можуть мати прихований зміст. Шукайте їх і відкривайте нові можливості. Рак. Настрій кличе вас до творчих ідей. Якщо давно хотіли спробувати нове хобі або просто відпочити з книгою, цей день вам у поміч. Лев. Сьогодні ваш день на природі. Вийдіть на прогулянку, навіть якщо немає лісу під рукою. Звичайний парк дасть вам потрібне натхнення. Діва. Легкі вправи для тіла чи для розуму, у вас все піде чудово. Займіться активністю, яка вам приємна. Результат вас порадує. Терези. Ваш день для музики або мистецтва. Слухайте улюблені мелодії або подивіться старий добрий фільм. Підніміть настрій та додайте барв у свій день. Скорпіон.
Ваш інтерес сьогодні притягує усе таємниче. Відкрийте книгу чи серіал про щось незвичайне. Це стане натхненням. Стрілець. День для знайомств та обміну досвідом. Шукайте можливість дізнатися щось нове від людей і, можливо, ви знайдете новий напрямок для себе. Козоріг. Зараз вам варто зосередитися на тому, що вас надихає. Спробуйте медитацію чи просто виділіть час на улюблену справу. Водолій. Ваше натхнення сьогодні крутиться навколо технологій і новинок. Досліджуйте нові програми чи цікаві ресурси. Це допоможе відкрити нові перспективи. Ну і на завершення, як завжди, риби, день відмінний для мрійників. Дозвольте собі трохи фантазувати про майбутнє. Можливо, це підштовхне до цікавих ідей. Їдемо далі, і на черзі у нас погода. Сьогодні в повітрі відчуватиметься легкий осінній шарм із прохолодою. Захмарений день лише підкреслить красу останнього жовтневого листя. Не забудьте шарф і хороший настрій для прогулянки. Ну і продовжуємо тоді порадами. Сьогодні бережіть себе і свої емоції, не піддавайтесь хаосу та зберігайте внутрішню гармонію. Якщо щось піде не так, знайте, що ви завжди здатні знайти вихід. А тепер трохи мотивації на день. Кожен, хто коли-небудь досяг великого успіху, колись починав з малого. Дейл Карнегі. Як то розуміти, неважливо, з чого ви починаєте, головне йти вперед, і успіх неодмінно прийде до вас. Народ, ну а на цьому в мене все. Дякую, що розпочали цей день разом. Нехай він дарує вам лише позитивні емоції та натхнення. Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.